Невихований ведмідь. В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово "дай". Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід, ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Діти, вам сподобався віршик? Про кого був віршик? Так, про ведмедика. Де жив ведмідь? Правильно, у лісі. Яке єдине слово він знав? Слово "дай". Як його називали звірі? Правильно, неввічливим. Яке чарівне слово вивчив ведмедик? Слово "будь ласка". Молодці, малята.